Тарас Шевченко, уривок з поеми "Гайдамаки". Читає Денис Гризун. Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селам голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Нігде не чуть людської мови. Звір тільки виє по селу, гризучи трупи. Не ховали, вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари. Ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Стала й весна. Чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Рай та й годі. А для кого? Для людей. А люди не хотять на його й глянуть, а глянуть — огудять. Треба кров'ю домалювать, освітить пожаром. Сонця мало, рясту мало і багато хмари. Пекла мало, люде, люде, коли то з вас буде, того добра, що маєте. Чудні, чудні люди. Не спинила весна крові, ні злості людської. Тяжко глянуть, а згадаєм, так було і в Трої, так і буде. Гайдамаки гуляють, карають, де проїдуть, земля горить, кров'ю підпливає. Придбав Максим собі сина на всю Україну, хоч не рідний син Ярема, а щира дитина. Максим ріже, а Ярема не ріже, лютує, з ножем в руках на пожарах і днює, й ночує. Не милує, не минає нігде й ні одного. За титаря ляхам платить, за батька святого, за Оксану. Та й зомліє, згадавши Оксану. А Залізняк: гуляй, сину, поки доля встане. Погуляєм, погуляли купою на купі. Від Києва до Умані лягли ляхи трупом.